Діти, вітаю! Прошу записати в зошити число класна робота. Тема нашого уроку – координатна пряма. Додатні і від'ємні числа і число 0 можна зобразити точками на прямій. Для цього накреслимо горизонтальну пряму і позначимо на ній точку О, початок відліку. Точка О ділить пряму на два промені. Додатні числа прийнято позначати праворуч від цієї точки, а від'ємні – ліворуч. Саме тому напрям праворуч від точки відліку називають додатним напрямом, а напрям ліворуч – від'ємним напрямом. Додатний напрям позначають стрілкою. Виберемо на додатному напрямі одиничний відрізок. Тепер на цій прямій позначимо числа або точки, що відповідають цим числам. Щоб відкласти, позначити, наприклад, число 3, треба від точки О відкласти 3 одиничних відрізка праворуч, тому що це додатній напрям. Щоб позначити число мінус 4, треба відкласти 4 одиничних відрізка від точки О ліворуч. Пряму з вибраним на ній початком відліку, одиничним відрізком і вказаним додатним напрямом називають координатною прямою. Число, якому відповідає певна точка на координатній прямій, називають координатою цієї точки. На малюнку 62 точка М має координату 3. Читають точка М з координатою 3. Точка К має координату мінус 4. Приклад 1. Записати координати точок А, Б, С, Д і Е, К, зображених на малюнку 63. Бачимо, що відкладено від початку відліку, точка О, початок відліку, відкладено одиничний відрізок. Точка А знаходиться на відстані двох одиничних відрізків праворуч від точки О, тобто вона має координату 2. Точка Б знаходиться ліворуч від точки О на 1, 2, 3, на 3 одиничних відрізки, тобто має координату мінус 3. Точка С знаходиться на відстані, дивимось, 1, 2, 3 і ще півклітиночка, тобто 3,5 одиничних відрізки від точки О праворуч, значить, це додатний напрям. І так далі.
Розглянемо вправу 860. Усно. Де відносно початку відліку ліворуч чи праворуч розміщено точки М. Точку М з координатою 5 розміщено праворуч від початку відліку, тому що 5 – це додатній напрям. Точка К має координату мінус 17. Це від'ємне число. Від'ємні числа знаходяться ліворуч від початку відліку. Точка Д має координату мінус 17,292, знаходиться ліворуч від початку відліку. Точка П має координату 0,01, знаходиться праворуч від початку відліку. Точка Т має координату мінус 9,999, тобто і знаходиться ліворуч від початку відліку мінус. Точка Н має координату 2014 і знаходиться праворуч від початку відліку. Наступна вправа 862. Назви координату точки М, якщо вона лежить на координатній прямій праворуч від початку відліку на відстані довжиною 2 одиничних відрізки. Можемо схематично зобразити координатну пряму, позначаємо обов'язково додатній напрям, ставимо точку О з координатою 0. Так, і позначаємо праворуч від початку відліку на відстані довжиною 2 одиничних відрізки. Обираємо одиничний відрізок. Отже, 2 одиничних відрізки. 1, 2. Точка М матиме координату 2. Тобто в першому випадку М матиме координату 2. Так, прибираємо поки що звідси точку М. Ліворуч від початку відліку на відстані довжиною 7 одиничних відрізків. 7 одиничних відрізків і ще й ліворуч, це треба відрахувати 7 одиничних відрізків ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6 в мене не влазить. Тобто це буде координата мінус 7. Праворуч додатний напрямок, ліворуч від'ємний. Наступна вправа 864. Запиши координати точок, зображених на малюнку 66. Бачимо 0, початок відліку. Одиничний відрізок вибрано, це дві клітинки. І так, точка А має координату 1. Ось, бачимо. Далі точка С. Рахуємо. Ось одиничний відрізок 1, 2, 3. Точка С знаходиться на відстані 3 одиничних відрізки праворуч від точки відліку, тобто це додатній напрямок. Далі точка L. Вона знаходиться на відстані одного одиничного відрізка, але ліворуч. Ліворуч – це від'ємний напрям, тобто буде мінус 1. Далі точка К знаходиться на відстані двох одиничних відрізків ліворуч. Ліворуч – це від'ємний напрям, значить буде координата мінус 2. Точка П знаходиться на відстані 1, 2, 3, 4 одиничних відрізки ліворуч, тобто координата буде мінус 4. Наступна вправа 866. Запиши координати точок А, Б, С, Д, Е і Ф, зображених на малюнку 68. Бачимо, що вибрано одиничний відрізок як дві клітиночки, да, тобто 1 см. Якщо звертаю увагу, точка знаходиться на відстані однієї клітиночки від початку координат, значить це пів сантиметра, тобто 0,5. Отже, розпочинаємо. Точка А. Точка А знаходиться на відстані 1 і ще один одиничний відрізок, і ще одна клітинка, тобто півтора одиничних відрізка ліворуч. Значить, це буде мінус 1,5. Якщо ліворуч, це від'ємний напрямок. Точка Б знаходиться на відстані 1, 2, 3, 4, 5 одиничних відрізків праворуч. Тобто це додатний напрямок, координата 5. Точка С знаходиться на відстані однієї клітинки, тобто це пів одиничного відрізка, 0,5, праворуч додатній напрямок. Далі точка Д знаходиться на відстані 1, 2, 3, 4 одиничних відрізки ліворуч. Тобто це буде мінус 4. Далі точка Е знаходиться на відстані клітиночки від точки Д. Тобто це іще пів одиничного відрізка, тобто це буде мінус 4,5. Тут у нас 0,5. І точка F, вона знаходиться праворуч від початку відліку 1, 2 і ще клітиночка 2,5 одиничних відрізка, тобто координата 2,5.
Наступна вправа. 868. Запиши деякі два числа, що лежать на координатній прямій ліворуч від числа 0. Ліворуч від числа 0 знаходяться від'ємні числа. Ну, наприклад, нехай це буде число мінус 5 і мінус 126. Друге. Ліворуч від числа мінус 5. Давайте поміркуємо. Мінус 5 і ще лівіше. Тобто це буде, наприклад, мінус 6, мінус 10. Далі, третє. Праворуч від числа 10. 10 і наступні числа, які йдуть за ним в праву сторону. Це будуть більші за 10, нехай це буде 21 і 102. Четверте. Праворуч від числа мінус 2. Мінус 2 і вправоруч. Тобто це знову-таки будуть числа, які знаходяться і будуть більшими від мінус 2. Ну, це буде число 0. Ну і 1 нехай буде. Так, можна, до речі, якщо вам важко, накреслити координатний промінь, позначити на ньому точку 0 і відкласти одиничний відрізок. І подивитися, що, наприклад, ось у нас 0. Бачимо, що ліворуч які числа знаходяться, да? Які праворуч і ліворуч. Праворуч додатні, ліворуч від'ємні. Якщо ми обираємо число мінус 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Мінус 5. Нам треба ліворуч від мінус 5. Тобто це числа, які будуть йти сюди. Да? Це будуть ось мінус 6 і так далі. 7, 8, 9, нехай буде мінус 10. Далі. Число у нас мінус 2 було. Бачимо, що праворуч від числа мінус 2. Це числа підуть ось так. Да? Праворуч. Ліворуч від мінус 5 сюди. Праворуч від числа 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бачимо. Ось таким чином можна робити. Далі наступна вправа 870. Накресли координатну пряму, познач на ній точки, що відповідають числам 0, 1, 2, мінус 1, 3,5, мінус 2,1 друга, мінус 6. Креслимо координатну пряму. Так. З мене негарно.
Обираємо початок відліку, точка О з координатою 0. Обираємо одиничний відрізок. Я візьму дві клітиночки. Отже, позначили 0 є точка О. Нехай точка А матиме координату 1. Ну, ми прописуємо, що А з координатою 1. Далі 2. Нехай це буде точка Б. Точка Б з координатою 2. Мінус 1. Мінус – це напрямок вліво, тобто ось мінус 1. Точка С матиме координату мінус 1. Точка Д матиме координату 3,5. 2, 3 ось, а 3,5 це буде ще клітиночка одна. 3,5 це точка Д. Далі мінус 2,1 друга точка Е. 1 друга це 0,5, тобто мінус 2,5. Ось мінус 2 і пів одиничного відрізка це одна клітинка, тобто мінус 2,1 друга це у нас точка Е. І точка F з координатою буде мінус 6. Відраховуємо ліворуч від точки 0 6 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 6 з точка F. Ось таким чином виконали вправи. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!